Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. Слідуюча 12-та буква нашої абетки – буква І. Буква І. Давайте поглянемо, який вона має вигляд з усіх боків. Досить проста літера. Складається з палички і крапки над нею. Що може бути подібним букві І? В першу чергу це свічка. Дослідження показують, що на сьогодні 96% всіх свічок купують жінки. А найбільш важливим фактором, який приваблює придбати свічку, є її аромат. Простий олівець із гумкою. А ви знаєте, чому виготовляють олівці не круглої форми, як ручка? Це тому, що така форма може легко котитися по поверхні стола і падати. Для олівця це не дуже гарно, бо в його середині знаходиться паличка. Вона ще має назву грифель, за допомогою якої ми саме малюємо. Так от, ця паличка дуже ламка. Ось для того, щоб постійно не котитися і не ламати грифель, олівці мають грані. Піпетка – це така трубочка з гумовим наконечником для набирання або втягування рідини, щоб потім випускати її краплями. Саме за допомогою піпетки при лікуванні закапують різні краплі в очі, вуха та ніс. Парасолька. Саме в зібраному вигляді може нагадувати літеру І. Також пензель або пензлик – ручний інструмент, який складається із ручки, волосяного пучка та металевої обойми, за допомогою якої тримається пучок і надається йому різна форма в залежності від потреб. Переходимо до слів на букву І. Ім'я хлопчиків. Ігор, Інокентій, Іоанн, Ілля, Іван. Ім'я дівчаток: Ірина, Інна, Ірма, Інга, Інеса. Наступні смачні слова. Ірис – такий вид цукерок, головними складовими яких є згущене молоко, вершкове масло та цукор. Імбир, а точніше корінь цієї рослини. Крім того, що його використовують як приправу в кулінарії, він має чимало вітамінів, укріплює захисні властивості організму та допомагає у боротьбі з простудними захворюваннями. Ідлі – це своєрідні кекси, які виготовляють з рису, поширені в такій країні, як Індія. Ікра. Якщо коротко, то це яйця переважно риб. Ікра, в залежності від виду риб, буває червона, рожева, чорна, біла, жовта. І якій рибі вона не належала б, має чимало вітамінів та мінералів. Інжир. Цей солодкий та смачний фрукт є дуже корисним, бо покращує травлення, укріплює серце та насичує організм енергією. Далі тварини. Ігуана. Батьківщиною цієї великої ящірки є Південна Америка. Ігуани мають колючий гребінь для захисту від хижаків, добре плавають, мають гострі зуби та полюбляють грітися на сонечку. Ібіс – птах, який мешкає великими групами в теплих регіонах нашої планети. Харчується рибою, комахами та крабами.
Інамбу – наземний птах родом з Південної Америки. Він дуже лякливий, тримається невеличкими групами в лісі, на луках і в чагарниках. Живиться в основному фруктами та ягодами. Ірличок – невеличкий птах з великою головою та коротким дзьобом. Також мешкає в Південній Америці. Живе на деревах, а харчується безхребетними тваринками та дрібними плодами. Індик. А батьківщиною цього птаха є Північна Америка. М'ясо індика дуже смачне та корисне, бо є нежирним і має велику кількість білка, а також не викликає алергії. І звичні відомі слова. Іграшка, ікона, інститут, ім'я, іменини. Далі зафарбуємо букву І. Навіть відразу три букви. І першу пропоную в коричневий колір. Другу, наприклад, в жовтий. А третю в зелений. Є, виконали. А зараз будемо викладати літеру І. Це просто. Кладемо ось такий елемент з пластикового будівельного конструктору. І доповнюємо його кубиком. Буква І викладена. А можна замінити цей елемент, наприклад, на олівець або паличку для рахунку. Ось так.
Гаразд. Для завершення знайомства з буквою І залишилося перемістити її до дошки. На все добре. До зустрічі! Лик. Лик.